Сьогодні за послугою продаж від власника звернувся власник ось такого Hyundai Tucson. Значить, номер власника буде під відео, дзвоніть йому, домовляйтеся про все з ним. Дивіться, тут автівочка в дуже гарній комплектації, зараз я вам все покажу, кому цікаво. Значить, погнали. Двохлітровий бензиновий двигун, ГБО четвертого покоління. Ось такі гарні легкосплавні сімнадцять диски, тоновані всі вікна. До речі, всі вікна оригінал, навіть лобове. Ззаді отакі тюнінговані круті фари, задні парктроніки, фаркоп, камера заднього огляду. Ось так амортизатори все тримають. Шторка чи поличка, хто як називає, є. Там балон стоїть. Е, Ця маленьке скло так окремо теж відчиняється, амортизатори всі тримають, тобто все, що є в авто, все робить. Повний привід, я сказав. За диски показав. Дивіться, значить, по стану салона. Шкіряний салон, отак проємчики всі виглядають. Низ дверей без рижиків. Проєми так само виглядають. Шкіра вся цілюхонька, великий підлокотник, люк. Погнали попереду тепер дивитися. Передні двері так само, без рижиків, жижиків. Шкіра тут вся цілюхонька, склопідіймачі все робить. Дивіться, ніде шкіра не порвана, не подрана. Передні підігріви електричних, підігріви передніх сидінь, господі, заговарююсь. Лобове я вам обіцяв, дивіться, оригінал Hyundai, восьмий рік. Передні диски такі самі, гума ось така величезна, двісті тридцять п'ята, лінзи вже в ближньому, ну, білі лінзи, виходить, стоять. Ось така лед-балка стоїть, щоб десь там, коли по бездоріжжю ганяєте, щось підсвітити, щоб ви бачили. Релінги ось такі мощові. Погнали зі сторони водія. Дивіться, так само, низ дверцятки офігенний, шкіра тут ціла, чотири склопідіймача, електродзеркала зі складанням, з підігрівом. Ось так виглядає водійська сідуха, все цілюхонька, тут ніде не подрано, ліфт водійського. Тепер у нас, що там, омивач, чотири склопідіймача, блоки... Ой, чотири этих, блокировка повного приводу, що я вже кажу. Перед, задні туманки, передні, ГБО четвертого покоління, датчик світла, ось ми бачимо авто, шкіряне кермо, автівочка з круїзом. У Tucson круїз, це дуже-дуже коли рідко стоїть, буває. сто сімдесят дві тисячі пробігу, двохдінова медіа, клімат однозонний, но робить, холодить, вже прям холодним гоне. Підігрів у обох передніх сідух, ось такий величезний підлокотник, хочете так, хочете так, і він ще так вперед виїжджає. Так, погнали, що там? Отут десь ось купа аукс, флешка, там купа виходів до цієї медії. Так, вона тут сенсорна хоча б волюме. І грає дуже гарно.
Ну і погнали ж до двигуна. Нагадую ще раз, тут двохлітровий стоїть бензиновий двигун з ГБО четвертого покоління. Так, дивіться, ось отак він файно робить, навіть не шелохнеться. Ремішки, гляньте, все обслуговані. Клімат робить, все клацає, даже муфта слышно. Фари, понятно, розпаювали, лінзи ставили. В нас зборка Луцьк. Ось такі бовтики по... на капоті ніде не кручені, на крилах нічого не кручено. Ну, тут фари, понятно, розпаювали. Bosch акумулятор стоїть сімдесят четвертий. Власник, значить, ось, бачите, клімат опять вмикається. Ось такі, до речі, гарнюсінькі радіатори. Власник хоче за це авто вісім тисяч п'ятсот доларів. Ось такий гарний Туксон. Кому цікаво, дзвоніть власнику, нагадую ще раз номер під відео. І приїздіть, купуйте ось таке гарне авто. Все є, бачите, фаркоп, повний привід, камери, підігріви, шкіра, гарні колеса. І кліренс, до речі, в нього дуже-дуже гарний. За що цього ж Туксон і люблять. Він недорогий в обслуговуванні, з гарною проходимістю і невисокою витрати пального. А тут ще для цього і стоїть ГБО. вісім п'ятсот, дзвоніть власнику, номер під відео.